Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд "Врятуй красу" повертає людям не лише зовнішність, але й віру у себе.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Цей тиждень з 4 по 10 листопада був жвавим. Тут вам і історичні новини з-за океану та нові дивні закони в Україні. Ми проаналізували найважливіші події та висловимо наші думки. А ви, як завжди, зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Що зміниться для України? Цього тижня сталася подія, яку неможливо обійти стороною. Ви вже чули про неї, мабуть, обговорювали з усіма знайомими. Але от ми, як бачите, маємо бути обережними через жорсткі правила платформи YouTube. Так, на жаль, ми не можемо говорити буквально ні про виборчий процес, ні про те, хто ж там переміг. Бо YouTube часом вважає, що ми втручаємось і якось впливаємо на політику штатів. Але цей сюжет не зовсім про те, що відбувається у них. Він радше про те, як це повпливає на нас. Ні для кого не секрет, хто саме переміг в цьому виборчому процесі. Цю людину не треба зайвий раз рекламувати чи представляти. Але для зручності, для того, щоб взагалі мати можливість говорити про нього, ми будемо називати його слоном. І ні, це зовсім не образа, просто дві партії штатів мають такі символи. Демократи віслюка, а республіканці слона. Так повелося ще здавна, коли карикатуристи хотіли висміяти вади представників обох партій, а ті зрештою взяли і використали собі це на користь. Віслюк впертий стоїть на своєму, але він також скромний, розумний, сміливий та працьовитий. Натомість слон уособлює величезну могутність та силу. Цього року переміг слон, до речі, побивши одразу кілька рекордів. По-перше, це найстарший переможець на посаду президента за всю історію штатів. А по-друге, цьому слону аж двічі оголошували імпічмент та ще й двічі намагались ліквідувати. В нього навіть вухо постраждало. На додачу до рекордів, політична обстановка теж склалась для слона надзвичайно вдало. Віслюк не проліз не тільки до овального кабінету, але в більшості і до Сенату, і до Палати представників. І слон зараз отримав не тільки повноту президентських повноважень, але й фактично підконтрольний йому парламент. Отож давайте пригадаємо, що обіцяв слон перед тим, як його обрали, що нам чекати та як це змінить ситуацію для України. В Україні слон та фігури, що його оточують, часто сприймались як прихильники зменшення допомоги Україні завдяки доволі скандальним та контроверсійним заявам. Тому у свідомості більшості українців слон довгий час сприймався як негативний для України. Та й сам слон постійно розповідав, що проблеми України – то тільки проблеми Європи, а він то й взагалі може завершити бойові дії одним дзвінком.
Втім, така позиція може бути продиктована простою необхідністю відрізнятись від політичного опонента. Це зовсім не означає, що саме так слон і буде чинити. Та й будемо відверті, 24 години вже минули, а бойові дії йшли так і йдуть. Хоча це може бути тому, що поки що він тільки обраний, але формально в крісло не сів. До речі, з цікавого. Знаєте, за кого переважно голосували громадяни штатів українського походження? Правильно, за слона. Може, вони просто щось знають? Президент України Володимир Зеленський, мабуть, точно щось знає. Він привітав слона з обранням, а слон зі свого боку підтвердив наміри співпрацювати з Україною і надалі. А от щодо Росії, то тут були острахи, що зараз слон з ними почне домовлятись. Втім, після його перемоги в російському МЗС заявили, що не мають з цього приводу ілюзій. Мовляв, політична еліта США, незалежно від партійної приналежності, дотримується антиросійських установок і лінії на стримування Москви. Отож, якщо ми говоримо про слона, то абсолютно очевидно, що він є непередбачуваним політиком, і багатьох це справедливо лякає. З іншого боку, от Віслюк був передбачуваним. У Віслюка були і гроші, і підтримка народу, і що це дало? 40 абрамсів за рік, коли домовлялись про 400 за місяць? Зі слоном такий трюк не пройде. Згадайте просто, що саме слон свого часу перший дав Україні летальну зброю. Так, протерміновані джевеліни, половина з яких не стріляла. Але це в той час, коли всі інші давали каски або незле тихе слово. Зараз слон говорить радикально. Він обіцяє закінчити конфлікти у світі і зупинити бойові дії в найкоротший термін. Та чи методи його виявляться дієвими, ми з вами побачимо вже незабаром. Багато хто вважає, що він просто запропонує Путіну жорсткі умови і коли той відмовиться, дасть Україні таку зброю, що в Кремлі не лишиться каменя на камені. А може статися так, що слон навпаки перестане нам давати необхідні обсяги зброї, поки ми не підемо на умови Кремля. Може статися по-різному. Але ось що станеться точно, слон буде діяти на відміну від віслюка, який просто плив по течії. Тим паче, що така ситуація повної влади для слона існуватиме всього 2 роки. Адже через 2 роки відбудуться перевибори парламенту, і це якраз буде екватор правління слона. Отож, не впорається за 2 роки, втратить більшість в двох палатах. Україна звикла до підтримки, яка надходила від попередніх лідерів, але слон має свої правила, і тепер усе залежить від того, наскільки вміло ми зможемо налагодити нові відносини. З минулим віслюком було так, що нам обіцяли золоті гори, але зрештою нічого не робилось. От слон так не робить. Слон принаймні буде з нами чесним і говоритиме по-дорослому, без теплих ванн. В умовах воєнної нестабільності сварка зі Штатами чи затримка підтримки – це те, чого хотілося би уникнути. І, на мою думку, в Україні є всі шанси обернути правління слона собі на користь. Зрештою, слон точно не хоче увійти в історію Штатів як автор програшу України. Але для того, щоб остаточно схилити слона на нашу користь, потрібно нарешті перестати демонізувати його і визнати, що до слона потрібен абсолютно інший підхід. Можливо, варто навіть повністю переобрати команду, яка контактує зі Штатами.
Тож попереду 2 роки, щоб скористатись цим новим шансом. І якщо Україна зіграє правильно, час слона може стати роками нашого зміцнення. Наламали дров. Нещодавно Верховна Рада України ухвалила законопроект 9665 про протидію незаконному обігу деревини, який передбачає штрафи або навіть тюремні строки за зберігання дров без документів. Попри те, що закон ще не підписаний президентом, він викликав величезний резонанс серед українців. Наприклад, чернігівський адвокат Олексій Кінебас заявив, що 90% селян Чернігівщини можуть потрапити під дію нових статей закону. І багатьох це справді лякає, на тлі того, що за прогнозами це буде чи не найскладніша зима за всю нашу історію. Обіцяють по 4 черги відключень при мінус 10. Отож, що передбачає цей закон, як він може вплинути на підприємців у лісовій галузі та чи потрібно тепер кожному домогосподарству звітувати за куплені дрова? Новий законопроект вже охрестили законом про дрова, хоча в самому документі це слово не згадується жодного разу. Замість нього вживається слово «деревина». Автори в тексті законопроекту покликаються на законодавство Євросоюзу, в якому діють досить жорсткі норми захисту довкілля, і на директиву ЄС. Це такі документи, які узгоджують законодавство всіх членів ЄС. Самі по собі вони не мають юридичної сили, але країни мусять підганяти під них своє законодавство. Відповідно, в селищній директиві ЄС від 92-го року йдеться про посилення законів щодо збереження природних оселищ та видів природної фауни і флори. В Україні від 2018 року діє кримінальна відповідальність за незаконну вирубку лісу. Але автори закону зазначають, що норми ці не дуже ефективні, тож необхідно посилити їх. Втім, цей законопроект не викликав би стільки резонансу, якби стосувався виключно бізнесу, який продає деревину. Насправді він передбачає відповідальність і для пересічних громадян. Якщо домогосподарство зберігає дрова без документів, то йому загрожуватиме штраф від 1500 гривень. Якщо ж сума деревини оцінюється у понад 30 тисяч гривень, то штраф вже буде 34 тисячі гривень, або можуть взагалі посадити на строк до 3 років. І це вже зовсім не жарти. Тепер громадяни мусять мати документ, що підтверджує джерело, звідки вони отримали дрова. Щоправда, наразі не зрозуміло, що це мають бути за документи. Але словом, якщо ви купили дрова у приватного продавця без документа, краще збережіть квитанції та накладні. Згідно за даними соціологічного дослідження, проведеного R&B Group у 2019 році, трохи менше половини українців, а саме 44%, проживають в приватних будинках. Так, приватні будинки можна опалювати в різні способи, наприклад, електрикою чи газом. І навряд ми можемо порахувати, скільки таких домогосподарств опалюються саме дровами. Втім, уряд минулого місяця заклав субсидії на 460 тисяч таких домогосподарств. Отож ми можемо припустити, що цим видом палива користуються Як мінімум вдвічі більше українців. В середньому на опалення оселі потрібно 10 кубометрів дров на зиму. Ціна ж одного кубометра коливається в районі 2000 гривень. Тобто на опалення середнє українське домогосподарство витрачає 20 тисяч гривень за одну зиму. А це на хвилиночку лише на тисячу менше від середньої зарплати по Україні. А для пенсіонерів чи багатодітних сімей це може ставати справжнім викликом кожної зими. Відповідно, можна повірити, що деякі домогосподарства можуть використовувати природу поруч для зниження тиску на сімейний бюджет. Втім, найбільше занепокоєнь, звісно, викликає незаконний перепродаж деревини, який відбувається в промислових масштабах. Наприклад, лише в 2020 році незаконно було вироблено 54 тисячі кубометрів лісу. І боротись з цим явищем надзвичайно важко. Зрештою, ви ж не будете питати лісорубів в гущавині, чи є в них документи. Взагалі до людини з бензопилою краще ставитись з обережністю, особливо в лісі. Саме тому новий закон передбачає відповідальність на зберігання дров на суму понад 30 тисяч гривень. А ми вже з вами розібрались, що на один сезон деревини на 30 тисяч гривень має вистачити. Отож йдеться саме про перепродаж, там вже і штрафи більше – від 170 до 420 тисяч гривень. І до в'язниці можна загриміти вже не до 3 років, а до 7. Приблизно так само, як за заборонені речовини. На мою думку, взагалі дивно, чому Верховна Рада України ухвалює такі закони саме зараз, коли зима може стати найважчою за всю історію незалежної України. Ми, звісно, розуміємо, що природа важлива, але навіщо так тиснути на українців саме зараз, коли українцям і українському селу потрібна допомога? Тому воно й не дивно, що зрештою, як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Зеленський цей закон не підпише.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де. Найсміливіші ті, хто бояться, але роблять. Цей тиждень був доволі насиченим у світовій політиці, що безпосередньо впливає на Україну. Продовжуються битви на полі бою, активно і просувається культурний тил. На цьому тижні відбувся прем'єрний показ фільму «Буча», що є нагадуванням жахливих подій на початку повномасштабної. Чи вдалося відтворити весь той морок, з яким зіштовхнулися українці, та яка реакція на стрічку глядачів? «Буча» – це художній фільм, на відміну від вже всесвітньо відомих «20 днів у Маріуполі». Але все ж він заснований на реальних подіях і реальній історії. Для режисера Станіслава Тіунова «Буча» стала першою повнометражною стрічкою у творчому житті. Виклик тут не з простих, але йому в плюс власний досвід, адже на початку вторгнення він сам був волонтером. Ну і, як виявилося, перший млинець не нанівець. «Буча» в світі вже здобула чимало уваги. На Варшавському міжнародному кінофестивалі стрічка посіла друге місце з 57 повнометражних у номінації «Приз глядацьких симпатій». А ще в 23-му матеріали фільму представляли в Німеччині, Італії, Канаді та Штатах.
У цьому ж році на кіноринках Каннського кінофестивалю і кінофестивалю Трайбека у Нью-Йорку. І планується повноцінний світовий прокат. Як кажуть самі творці, росіяни витрачають дуже багато коштів, знімають свої фільми, зокрема англійською мовою. Причому вони платять, щоб ці фільми бачили за кордоном, і ставлення змінюється. До речі, свою пропагандистську версію Бучі вони випустили минулоріч, намагаючись насадити, що весь той морок – це діло рук українських військових. І тут наша стрічка – це правдива відповідь для іноземної аудиторії. Що точно відомо, що попереду прем'єра у Польщі. Її там чекають, принаймні враховуючи той факт, що в головній ролі стрічки польський актор Цезарій Лукашевич. Чому у фільмі про боротьбу українців під час окупації у центрі іноземець, можете спитати ви. А я вам відповім. Взагалі весь сюжет вибудований на історії реального волонтера Костянтина Гудаускаса. Це правозахисник, який є громадянином Казахстану. Завдяки казахським документам він міг вивозити людей з окупації, і таких на його рахунку більше 200. На власні очі він бачив абсолютно нелюдське поводження з українцями, весь той жах і біль, фізичний і моральний, який вони вимушені були переживати. А ще більше тисячі людей були просто позбавлені життя. Через цей прототип творці фільму і пояснили рішення взяти іноземця на цю роль. Кажуть, подавалося багато дуже потужних польських і британських акторів, але врешті автори залишились абсолютно задоволеними та вважають, що Цезарій перейнявся усім болем і достойно зіграв роль. Схоже на те, що знайти іноземця на роль було ще не найскладнішим завданням, бо антагоністом задумали російського офіцера як уособлення зла. І українські актори один за одним відмовлялися його грати. Але таки затвердили В'ячеслава Довженка. І роль цю доводилось готувати зі звітами правозахисної організації Human Rights Report, відео Соловйова та інших пропагандистів. Посприяло і ГУР, надавши реальні записи. У фільм вписали реальні діалоги окупантів. Лайки там через слово і, як прокоментував сценарист Олександр Щур, я інтелігентний хлопчик з Одеси, і я не знаю стільки лайливих слів. Інша сторона медалі – претензії кінокритиків до монтажу, символів, нестачі елементів історії героїв, надто буквальне зображення і використання алюзій, нестача динаміки. А ще писали, що головного героя зобразили надто боягузливим і сповненим сумнівів, що нібито не відповідає дійсності. Точніше, навіть там, де страх мав місце, там прибрали ці моменти, а там, де вагань не було жодних, їх гіперболізували максимально. На цьому вибудували меседж «Найсміливіші ті, хто бояться, але роблять», що у фільмі прозвучало не раз. Я пішла дивитися Бучу у перший же день прокату. Мене одразу здивувало, як деякі йшли з відрами попкорну, бо настрій очікувано не попкорновий. Але їх згодом відклали ті, хто й мав.
Фільм тримає у напрузі з перших хвилин з раптовими пострілами в людей, від яких з переляку підкидає і накриває слізьми. І тут у мене виникло відчуття, що якщо ти не кінокритик, який аналізуватиме кожен кадр і кожне рішення режисера, а просто глядач, то грає саме емоційне, тим більше, коли пройшов час та усвідомлення того, що всі ті жахи не вигадка. Зізнаюся чесно, у мене думка покинути це з'являлася десятки разів, але я знайшла сили додивитися стрічку до кінця і вам бажаю цих сил. Це важко, але це те, що мають пам'ятати українці і має розуміти світ. Буча – це дуже болюча рана в нашій історії. Це точка незворотності у протистоянні, яка викреслила будь-які сумніви, довела, що це звірство треба викорінювати і свого часу змусила союзників нам допомагати.
Щодня і щогодини протягом останнього місяця тривоги, пов'язані з загрозою застосування ударних БПЛА, переросли з рівня звичайної повсякденності в щоденну і постійну реальність. Кожної ночі РФ застосовує БПЛА типу «Шахед», і збиття загроз тривають буквально від ночі до ранку. На додачу до цього постійно з'являються новини про модернізацію та про збільшення виробництва ірано-російських дронів. Отож давайте розберемося, чого так активізувалися шахеди, в чому мета ворога та чого нам очікувати далі. Протягом жовтня РФ запустила по Україні 2000 шахедів. Тільки вдумайтесь, 2000, тільки ж от вересні було максимум 1300. Хоча ще кілька місяців тому навіть 700 дронів на місяць здавались чимось шаленим. Це призводить до того, що тривога в більшості українських регіонів лунає майже всю ніч, а високий рівень небезпеки оголошують чи не щогодини. Ну і звісно, бажаючих бігати туди-сюди в укриття стало менше, бо ми ж розуміємо, так можна взагалі до укриття переїхати. Та й в головах більшості громадян шахед – це все ще не щось аж занадто небезпечне, принаймні не так, як ракета. На початках повномасштабного вторгнення дрони типу шахед висвітлювали в ЗМІ як дешева та маточна розробка. Буквально мопед з крилами, який не може ні вести розвідку, ні коригувати свій політ. Суто болванка для відволікання ППО. І давайте будемо відверті, на початках десь так воно і було. Втім, РФ провели суттєву модернізацію цих дронів, і сьогодні їх необхідно сприймати як серйозну загрозу. Почнемо з того, що їх стало банально більше. За даними українського експерта з авіаційного ринку Богдана Долінце, наразі РФ виробляє 50 дронів на добу, але дуже скоро може дійти і до показника в 90 шахедів на добу. Ось вам і санкції. З такими показниками їм навіть на складах нічого не треба тримати. Зранку зібрали, ввечері запустили по Україні. Але якби ж то були ще ті бляшанки, які були на початку вторгнення. Ні, сучасні шахеди зовсім не такі. Сучасний шахед має величезну кількість модернізацій, які роблять його багатоцільовим військовим безпілотником. Тут вам і камера, яка дозволяє обмежено вести розвідку, і покращення антени, що дозволяють окупантам прямо таки керувати шахедом в режимі реального часу. І, звісно, різного виду боєприпаси.
Наприклад, за даними Defense Express, окупанти все частіше встановлюють на шахеди не звичайні боєприпаси, а термобаричні. Це такий боєприпас, який заповнює зону ураження горючим газом, а потім його підпалює. Відповідно, якщо такий влітає в будинок, то він не просто руйнує вікна чи стіни, але й знищує все живе в приміщеннях. Експерти, до речі, радять закривати міжкімнатні двері, щоб якщо такий шахед прилетів десь на кухні, він не зміг заповнити сумішю всю квартиру. Але, звісно, нам від цього аж ніяк не легше. Завдяки сукупності таких модернізацій шахеди стали набагато ефективніше і все рідше літають великими групами, що, звісно, ускладнює їх збиття. До речі, з приводу ППО останнім часом теж багато скандалів. Так, нардепка Мар'яна Безугла заявила, що з сил ППО бійців переводять у звичайну піхоту. Навіть із розрахунків патріотів, а це, на хвилиночку, надважливий стратегічний комплекс для України. Екс-речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат навпаки заперечив це і заявив, що проблема з переведенням дійсно існує, однак на статистику збиття шахедів вона не впливає, оскільки збивають їх не тільки повітряні сили чи сили ППО, але й всі інші роди військ ЗСУ. Також Юрій Ігнат розповів, що на додачу до шахедів окупанти використовують також дрони приманки Гербера без бойової частини. Відрізнити їх від шахеда поки не зіб'єш неможливо, тому можуть виникати складнощі з пріоритизацією цілей. Тим паче, що шахеди запускають зазвичай хвилями, змішуючи шахеди з герберами. На мою думку, проблема справді величезна, але без наших партнерів навряд чи ми можемо змінити тут щось. Україні потрібне дешеве та ефективне ППО проти шахедів. Наразі з цією задачею непогано справляються мобільні групи ППО, але, як показує ситуація, їх недостатньо. Головна ціль таких атак – завдати якомога більшого збитку саме моральному стану цивільних. Саме на це спрямовані такі довгі і абсолютно неточкові атаки. Повибивати більше вікон, повідключати більше світла. Тож і реагувати на них потрібно відповідно ситуації. Чуєте звук – відійдіть від вікона. Також наша нова реальність, і нам треба адаптуватись під нові умови. Новини одним рядком. У прес-службі Мінекономіки повідомили, що в міністерстві створюють механізм, який дозволить отримувати Вовину тисячу готівкою у фізичних відділеннях Укрпошти. Як зазначили в міністерстві, це зроблено для зручності тих громадян, які не мають смартфонів і доступу до Дії. 53 та 47 окремі механізовані бригади закликали військових повертатися після самовільного залишення частини. І повідомили, що можуть прилаштувати до своїх лав СЗЧ військових з інших частин. До речі, тільки за перший день ініціативи 47 ОМБР отримала майже сотню заявок. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що нібито 98% повісток у першу чергу отримують ті військовозобов'язані, хто офіційно не працює та взагалі не платить податки з доходу. Таким чином, пояснює Шмигаль, втілюється в життя принцип «воюй або працюй». П'ятий президент України Петро Порошенко окреслив українській владі червоні лінії, які не мають перетинатися в намаганні закінчити агресію РФ проти України.
Схоже, що хтось готується до виборів. В Одеській області на честь розвідки назвали населений пункт. Тепер село Первомайське перейменували в Гурівське. Таким чином віддана шана вкладу українських спецслужб в захист України. Уряд анонсував зміни щодо зарплати для вчителів. Із січня українські вчителі отримуватимуть щомісячну надбавку у розмірі 1000 гривень до основної заробітної плати. А пізніше уряд обіцяє збільшити виплату до 2000 гривень на місяць. В Одесі затримали групу шахраїв, які переодягалися в співробітників ТЦК та вимагали в чоловіків призовного віку гроші, щоб нібито не бути мобілізованими. За даними правоохоронців, вимагали по 38 тисяч гривень. Президент Зеленський повідомив, що у Курській області РФ зафіксували вже 11 тисяч північнокорейських військових. Він зазначив, збільшення північних корейців і не бачимо збільшення реакції партнерів. На жаль. Ще одна засада. Події за океаном протягом всього цього тижня лишаються у фокусі наших ЗМІ. І ми прекрасно розуміємо, чому так відбувається. Втім, давайте не забувати, що ми з вами все ж знаходимося в Європі, і події, які відбуваються в ЄС, нас теж напряму стосуються. Цього тижня розпався уряд Німеччини. Як так сталося? Хто в цьому винен та які наслідки це буде мати для України? Давайте розбиратись. Від самого початку повномасштабного вторгнення Німеччина була другою в світі за кількістю допомоги, яку нам надає. Більше допомагали тільки Штати. Допомога надходила і макрофінансова на функціонування державних інституцій, і у виді зброї. Пригадайте гепарди, які збивали і збивають шахеди, та комплекси «Петріот», які, як ви знаєте, надзвичайно ефективні, але й досить дорогі. На додачу до цього, Німеччина постійно підтримувала наших біженців та намагалася допомагати нам у наших європейських прагненнях. Втім, протягом останнього часу ми все частіше чуємо, що допомога скорочується, адже самі німці стикнулися з величезними економічними труднощами. Причому німці намагаються їх розв'язати вже далеко не перший рік. Наприклад, торік німецькі соціал-демократи намагалися домовитись з партнерами по коаліції, вільними демократами і зеленими, щоб проголосувати за новий бюджет. Але зрештою Конституційний суд країни не дозволив Німеччині перерозподілити кошти, які вона відкладала на підтримку після пандемії. Таким чином, суд визнав неконституційним проект бюджету коаліції, чим, власне, почав розкол між партіями. Так звучить якось не дуже зрозуміло, але нічого, зараз все поясню. Німеччина є парламентською демократією, в якій ключову роль відіграє Бундестаг, німецький парламент, який формує уряд. А в Бундестазі є багато партій. Це означає, що є велика кількість різних сил, які можуть представляти різні суспільні інтереси. І от останнім часом так складалось, що жодна з партій не має більшості і вимушена формувати коаліцію. Коаліція партій в Німеччині, яка донедавна керувала країну, в народі кличуть «світлофор» через кольори їх логотипів. Це соціал-демократична партія чинного канцлера – червона, Вільна демократична партія – жовта і Союз 90 або зелені. Разом вони мали більшість в парламенті і могли ухвалювати потрібні рішення.
Зараз же ця коаліція розпалась. І насправді це не дивно, адже партнерів по коаліції давно роз'єднували різні погляди, в першу чергу, на соціально-економічні питання. Наприклад, соціал-демократи і зелені вимагали багато видатків на соціальну підтримку та контроль клімату. А от Вільна демократична партія навпаки вважає, що держава має втручатись тільки у крайньому випадку в економіку. От ми і знову підійшли до грошей 60 мільярдів. З пандемії мали стати компромісом, який дозволить тримати ці партії в коаліції ще якийсь час. Адже, як і хочуть, жовті гроші витрачаються в міру, а червоні та зелені отримують свої соціальні видатки та програму захисту довкілля. А тут ми раптом раз, і суд каже, що не можна використовувати ці гроші. І канцлер приходить до міністра фінансів, щоб взяти гроші, в тому числі для допомоги Україні. А той каже, немає їх у нас, рецесія. І канцлер його звільняє. Ось так, якщо коротко, світлофорна коаліція Німеччини розвалилась. Було б цікаво спостерігати за цією Санта-Барбарою у мирний час. Втім, для нас це насправді може стати проблемою. Пам'ятайте, що ми говорили, Німеччина – наш партнер в Європі номер один. А зараз вони з незатвердженим бюджетом і не можуть його затвердити без коаліції. А коаліція щойно розпалась, і тепер канцлер планує оголосити уряду вотум довіри і провести дострокове переобрання членів Бундестагу. Звісно, я надію, що зараз уряд Німеччини все ж виділить вже обіцяну допомогу для України. Але для цього їм доведеться шукати голоси опозиції. Справді, ми опинилися в ситуації, коли є невизначеність зі Штатами, а тепер ще й невизначеність з Німеччиною, ще й в такий критичний час. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.